У Клепачеві відкрили двері українській церкві. Раніше Свято-Іллінський храм села у Ківерцівському районі належав Українській православній церкві Московського патріархату. Отримавши томос про автокефалію, клепачівці зібрали збори громади. На них більше 120 людей проголосували за перехід до Православної церкви України. Голосів проти й утримались не було. Настоятель храму отець Володимир не підтримав громаду, тож мешканці йому дали кілька днів на роздуми. Втім, священик не змінив свою думку і за цей час, тож, отримавши новий статут храму, люди пішли до нього за ключами, адже церкву опломбували заради безпеки і за бажанням обох сторін. Згідно із розпорядженням голови облдержадміністрації, першими до храму можуть увійти представники ревізійної комісії. Вони можуть оглянути майно храму, прийняти церковне начиння, перевірити касові збори.
Забезпечити збереження майна, так як воно все належить громаді. Саме з такою метою сьогодні прийшли до отця Володимира, щоб можна було завтра, в неділю, проводити в храмі богослужіння.
Отримання ключів від священика затягнулось на 2 години. У церковній хаті розпочались перемовини отця з представниками ревізійної комісії й поліцією. Він все ще намагався переконати людей змінити рішення. Тим часом біля будинку зібрались люди.
Ти построїв церкву, мабуть, так?
Почекайте, почекайте. А що ви її строїли? Конкретно ви і все, більш ніхто?
Ти подумай сам за мене.
Ніхто не говорить, що хто скільки строїв.
Подумай, скільки я виходив,
Ні, от слова людини. Ви її собі построїли.
Всі, хто давав гроші, хто строїв. Кажу, давайте рішати питання так, давай почергове це служіння, що в церкві було. Чого ви не хочете цього?
прислуговую вівтарі біля батюшки. 13 років з чимось. І я з тим батюшкою, як то кажуть, виріс тут. Батюшка ще прийшов молодий, а я від нього старший. І за ким мені стоять, як не за батюшкою? За ким мені стоять, як не за правильно, не за тими людьми, якими ми хрещені.
Це все залежить від однієї людини, тому що люди йдуть за ним, а не конкретно за церквою. Вони навіть не розуміють, що таке Українська православна церква, як вони говорять, не Московського патріархату, хоч вона є безпосередньою філією Російської православної церкви, це в всіх статутах Російської церкви вказано.
Все ж таки отець Володимир не передав ключі від храму, тож на підставі рішення облдержадміністрації люди пішли відкривати двері самотужки.
Певно, настільки чемно і виважено не одна громада не перейшла, як на сьогоднішній день. Ми храм не захоплювали, ми просили пана отця 2 неділі спочатку, ми сьогодні його просили, ми шановного навіть і завтра готові чекати, якщо він виважиться і хоче з нами працювати.
Свято-Іллінському храму обрали й нового настоятеля. Ним став отець Роман Мойсей. Священик розповідає, що також розмовляв з отцем Володимиром.
І ми просили священника, щоб він перейшов, зверталися неодноразово. Мали дуже велику надію, що він перейде з громадою. Ну, сьогодні були останні слова, вже, як кажуть активісти, що він не переходить.
Втім, священник Володимир вважає, що і досі лишається настоятелем Свято-Іллінського храму. Поки місцеві відкривали двері до церкви, він також прибув на місце.
Якимось чином вони мені показали паралельні документи на Свято-Іллінську громаду і зміну як керівника, але законним керівником надальше являюся я, як і був на протязі 13 років. Тут проживав, тут служив, жили в мирі, в спокої. Сталося таке, закрутилося в нашій державі. Зрозуміло, що воно не минуло і нашої парафії. Я старався до останнього стримати людей. Я взагалі говорив про те, що я не проти якогось переходу, але це має бути все законно.
Також отець Володимир додав, що відстоюватиме право служити в церкві у суді.